Всім привітик! Кілька днів назад заказали ось ці навушники на сайті Rozetka.ua. Зараз ми на них подивимось ближче. Так. Прийшли вони, в принципі, швидко. Обслуговування мені сподобалось, все швидко і оперативно. Зараз ми з вами їх будемо розпечатувати. Так. Угу. Так, подивимось. Нам потрібно їх перевірити, яке звучання, як чути. І зараз ми це з вами зробимо. Так, дивимось. Ага, у нас тут є два виходи. Один для мікрофону, він тут у нас є відкидний мікрофон. Ось один вихід для мікрофону, а інший так для звуку, для самих навушників. Ще в нас тут є інструкція. Так, дивимось, вони різних кольорів є, червоні й синенькі. Так, у нас сині. Що в нас тут є? Ага, ось яка в нас ще є функція. Блокування і розблокування мікрофону. Ось, це він заблокований, а це він буде включений. Так, і ще можна додати, відбавляти звуку на самих навушниках. Добре, а зараз ми з вами перевіримо звучання. Як вони працюють. Так, зараз. Ага, ось. Так, це вихід для навушників. Зараз я їх послухаю. Ну, звук ви не почуєте, але ви знаєте, мені подобається. Звук такий насичений, баси чути все добре. Мені подобається звук. Так, добре. Дякую, що подивились це відео. Навушники заказані на сайті Розетка, інтернет-магазин. Мені сподобались. Якість навушників хороша. Сам магазин працює добре, швидко прислали, все оперативно, мені все сподобалося. Дякую за перегляд.